На сьогоднішній день Центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді нашої області працюють з особами, яким вже встановлено статус, тому що якщо до цього моменту у нас були звернення від осіб, які постраждали від торгівлі людьми, але ми знаємо, що це, як правило, у нас була співпраця з правоохоронними органами і громадськими організаціями. Вони направляли до нас людей і здебільшого вони хотіли отримати анонімну допомогу, тому що вони просто не хотіли розповідати про свої проблеми і якщо отримували, то працювали тільки з нашими консультантами. Починаючи з дві тисячі тринадцятого року було дев'ять звернень по встановленню статусу, і, як ви чули з виступу Оксани Станіславівни, всі дев'ять осіб у нас отримали статус. По всім цим особам складено плани реабілітації і проводиться соціальна підтримка і соціальна робота. Якщо вам цікаво, то я скажу, що це був один випадок сексуальної експлуатації, решта – це трудова експлуатація. У нас одна жінка і решта чоловіки. Я знаю, що тут є ще одна специфіка, тому що чоловіки за своєю ментальністю вони себе вважають більш сильною статтю, і тому це також є важливо і показує ось ту співпрацю, яка існує між громадськими і державними організаціями, тому що коли людина приходить і говорить, що вона потребує допомоги, а ви розумієте, що чоловік, який, чому він потрапив в цю проблему? Він їхав заробити гроші, щоб забезпечити свою родину, так? А в результаті замість того, що приїхав в такому стані, що самому потрібна допомога, не привіз ніякі гроші, то ще і необхідна підтримка, тому що ми розуміємо, яка підтримка? Це складний психологічний стан, це складні стосунки в родині, не тому, що родина його не сприймає, а він в першу чергу почувається так, як людина, яка не виправдала очікувань своєї родини. Це складне економічне становище і це необхідність медичної допомоги. Тобто, виходячи з цих проблем, робота, на яку спрямовують свою увагу центри і структури, які нам допомагають у здійсненні плану реабілітації, це медичне обстеження, які проходять жертви торгівлі людьми, це підтримка не лише особи, яка постраждала, а й її родини, тому що родині також потрібно пояснити, як поводитися з цією людиною, як намагатися до мінімуму звести її переживання з приводу того, що вона не виправдала очікування своєї родини, як їй допомогти. На це спрямована наша робота.
Ну і також гуманітарна допомога, тому що там є потреба в речах, там є потреба в засобах гігієни. Я дуже вдячна громадським організаціям, які нам в цьому допомагають. І ще хочу сказати, що ви, напевно, ну, уявляєте, що це явище більш масштабне, і люди, які постраждали, їх далеко не дев'ять осіб, але є ще один нюанс. Я не можу сказати, що є якийсь рівень недовіри. Ні, вони приходять в нашу структуру, вони приходять в структури, в наші організації, партнери, але особливо коли людина пережила сексуальну експлуатацію, то їй не хочеться про це згадувати. І коли ми говоримо про встановлення статусу, то йде наступне запитання: а якщо мені не встановлять статус, ви мені не будете надавати допомогу? Звісно, і я, і організації, партнери, які з нами співпрацюють, і наша мережа таким людям допомагають також. І я дуже вдячна міжнародній організації з питань міграції, тому що вони і реабілітацію наших дівчат проводили, і надавали допомогу навіть без встановлення статусу. Так? Тому дуже добре, що є альтернатива, тобто людина може прийти і анонімно отримати допомогу, адже я розумію, матеріальна підтримка – це є дуже важливо, але здебільшого там сімдесят відсотків це морально-етичні проблеми і складний психологічний стан, в якому повертаються жертви торгівлі людьми. І дуже добре, що є інша альтернатива, коли людина звертається за встановленням статусу, вона отримує допомогу і може... Ну, це більше пов'язано, чому ми маємо на сьогодні такий великий відсоток трудової експлуатації. Просто про цю проблему, ви розумієте, в силу етичних переживань говорити набагато простіше, ніж про сексуальну експлуатацію. І ще одна, один напрямок роботи, на який ми спрямовуємо свої сили, це профілактика торгівлі людьми, тому що набагато простіше і необхідніше попередити це явище, ніж потім просто працювати з його наслідками. Так? Тут також ми не можемо обійтися без громадських організацій, тому що це дійсно дуже сильна підтримка і методичною літературою, і навчаннями, які проводяться. Я дуже вдячна правозахисному центру і Міжнародній організації з питань міграції за те, що є ще одна нагода і можливість провчити наших спеціалістів, які безпосередньо працюють із жертвами торгівлі людьми і проводять профілактичну роботу.
Якщо вам цікаві масштаби, то я вам назову цифри. На сьогоднішній день профілактичною роботою охоплено понад три тисячі осіб з груп ризику. Тобто це випускники вищих навчальних закладів, це безробітна молодь і це ем, учні старших класів загальнонавчальних шкіл, тобто ті люди, які можуть бути віднесені до груп ризику. І, як показала сьогоднішня практика, це є дієво, тому що під час профілактичних заходів до нас звернулось понад вісімсот осіб з питаннями, а як себе захистити під час виїзду на роботу за кордон, як правильно оформити контракт, навіть якщо ми вже виїхали, якщо це трапилось, як ми можемо захистити себе там, до кого ми можемо звернутися, якщо це лихо вже трапилось. Тому та робота, яка зараз проводиться державними структурами і громадськими організаціями, вона є дуже важлива і в напрямку попередження цього явища. І на сьогоднішній день ми проводимо анкетування по проблемі торгівлі людьми серед молоді груп ризику. І до кінця листопада у нас будуть готові його результати. Якщо вам буде цікаво, то, будь ласка, звертайтеся, ми надамо всю інформацію, яка є.